Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки спеклювать, меду пива купувать, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки спеклювать, меду пива купувать, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать.
Господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте. Щедрий вечір, добрий вечір, вас вітаємо радо, щоб було у вас в родині діточок багато.
Щоб були усі здорові і не знали горя. Вишиванкою стелила, щоби ваша доля. Хай в родині вашій дружній сміх лунав усюди. Щедрий вечір, добрий вечір, вас вітаєм, люди!
Ми прийшли вас посівати, щоб усіх пошанувати. Сієм, сіємо зерном, новий рік, щоб був з вином, щоб від їди, щоб стіл ломився, і щоб хліб не перевівся. Сієм, сієм, посіваєм, щастя і радості бажаєм. Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Бажаю вам здоров'я, море, щоб в житті не знали горя, щоб грошей вам вистачало, серце втоми, щоб не знало, щоб робилося все вміло, щоб було бажане діло, на роботі поважали і щоб премію давали.
Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі. Щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, і багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі, щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб ви квітли з кожним кроком, отже, всіх вас з Новим роком!
Щоб завжди були у парі і частіше бували в барі, щоб сусіди були добрі, ну а друзі, щоб не горді, щоб була хороша вдача, щоб цвіла і родила дача, щоб завжди було кохання і щоб збулись всі бажання.
Миру всім вам радість нині, при щасливій сій родині. Будьте щасливі і багаті в українській рідній хаті. Боже, миру нам зійшли і Україну захисти.
А ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати. У вас хата гарна, чиста і ялиночка врочиста. Ми щедрівочку співаємо, щастя в домі всім бажаємо.
Щедрик, щедрик, щедрівочко, йди з хати до хати, добрим друзів, добрим словом, серцем привітати. Пироги вилазьте з печі, наливайте з вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Килим, килим, веселочко, клич гостей в оселі, і співанкою гучною піднімись до стелі. Стали в парі, стали в парі, стрілочки сестриці, лише чари, повні чари, чари чарівниці. Вітер басом, вітер басом, а скрипками пуга, бубон місяця нагрівся від круга до круга, сніговиця, білолиця і мороз червоний, руки в боки михилясом, аж регочуть вони. Хто там, хто там, шибку стука, може гість далекий, може змерзли біля вікон молоді смереки, то щедрівка, мандрівочка, йде з хати до хати. Добрий вечір, щедрий вечір, Україно мати. Добрий вечір, щедрий вечір, Україно
Щоб росла у вас пшениця і родила вся пашниця, і щоб хліб та пироги на столі завжди були, щоб водилися і гроші, і харчі були хороші, щоб і гривня та зелені набивали вам кишені. Хай вам меду буде бочка, і хай заміж вийде дочка. А як дочки ще немає, то господар хай придбає.
А як син у вас ще є, хай невістку Бог дає, щоб у вас була худоба, а для нас хороша здоба. Ми помолимось за ласку, киньте в торбу нам ковбаску. Щиро всі ми щедрували, щоб і сала в торбу дали. Хай рік цей мине багатий, ми прийдемо щедрувати.
Вінчуємо вас нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, кожної днини, кожну годину. Буде гаразд, біда хай загине, а наша щедрівка дзвінко хай лине. Будьте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами. Хай рідне слово серця зігріває, калина хай квітне в зеленому гаю, а наша Україна нехай процвітає.